Сьогодні у фокусі журналу Суперліги Айнара Збагацкіс. Головному тренеру київського будівельника за 9 місяців роботи з командою вдалося здобути перемогу в регулярному чемпіонаті суперліги, дійти до півфіналу Єврокубка, і найголовніше повернути київського болівальника на трибуни палацу спорту. Ще в жовтні Айнара сказав нашій програмі, що на відпочинок у нього зовсім немає часу. Не було варіант вийти там, посидіти просто в якомусь баре в центре города відпить копи. Не було. Просто все, всі мисли так зайняті о роботі. Відтоді минуло півроку, а ситуація майже не змінилася. Перша є робота. Тоді основне все потім. Журнал Суперліги таки змусив Айнараса взяти маленький тайм-аут і відпочити за чашкою улюбленого ним Капучино. Момент видався настільки незвичним, що нервувалася навіть офіціантка. Спокійно, спокійно, спасибо. Тож завдяки чому вдалося повернути київського баскетбольного болівальника на трибуни Палацу спорту? Самой головні причина, що мы играли хорошо. По-моєму, ми граємо не только на результат. У нас есть не только результат. То, что ми вже четверки Еврокубка, е, е, да. Навіть по цьому рейтингу зайняли е, І людям это нравится, когда типа ну, все, своя команда выигрывает сильніший команд. Плюс играет такой, ну, по-моєму, интересный баскетбол, зрелищный. Ну это же кайф. Играть такие последние две игры, которые миграли против Спартака и против э, Билбау. Когда полный зал, когда против Спартака две минуты, зритель весь стоит. тебе типу, помогает. Ф... Честно, мог сказать, Ми... нас было шестеро на поле. Нас не было 5 на 5, нас было 6 на 5. Говорячи про баскетбол, тренер Будівельника проводить цікаву и незвичну паралель, порівнюючи його з театром. Зритель же любит, это когда артист отдает себя полностью, играет и отдает, и это же видно. Ну, то же самое можно сравнить как с баскетболом. Это первое И главное, что уже хорошего уровня, высокого уровня профессионалы, когда они выходят за линию, выходят в поле, они должны уважать тех зрителей, которые пришли. Неважно, если хоть пришел хоть один, хоть один человек заплатил за билет, ты должен его уважать и отдать себя полностью этой игре. Нельзя же говорят, зрителя не обманешь. Чому саме таке порівняння? І звідки Айнарас так добре знає, що глядача не обдурити? Відповідь проста. Тренер будівельника є вдячним глядачем театральних постановок та шанувальником оперних партій. Це все почалося, коли я помню 12-13 років У нас тренер доставав білети і раз в місяць ми йшли на якийсь театр. Мені дуже подобався театр. Для всіх странних, де я був, я посещаю театры и Франции, и даже был и Польши, где играл. И, і... ну, и интересно просто эта аура такая, и театральная, это, там, скажем так, игра арти, э, актеров. Опера нравится, оперета очень нравится. Вот сейчас, надеюсь, в ближайшее время удастся здесь в Киеве Виявляється, Айнарас є прихильником не лише театрального мистецтва, але й літератури. Насчет книг, мені те, що не читаю, це не ко мені. Мені, коли Франція грав, мене професором називали, я все свободне час читав. У найближчому майбутньому до жартівливого баскетбольного прозвища Айнараса «профессор» можно будет добавить цілком серьезный докторский статус. Я сейчас в нахожусь. У меня там уже который там год идет академический, потому что практически невозможно. Но два года осталось, чтобы сделать доктор. Когда учился в Латвийском университете, факультет педагогии и психологии, мне тренер разрешал утром не тренироваться с командой. Я сам приходил в 7 часов утра. Подавав студент, я йому платил, он мені подавав м'ячі, потім я пішов в університет, і це діял кожен день три чити лекції. Мені ніхто не може сказати, що я отримав просто так образування. Це 100% повлияло на те, як що... я працюю. Вивчаючи психологію, Айнараз добре усвідомив, що найкраща научня діє власний приклад учителя. Саме тому, попри те, що кар'єра гравця давно у минулому, Багацький продовжує тримати себе в тонусі. Ну, я хочу сутки, чтобы какой-то элементарный пример, якщо до тренера сходить. И 3-4 раза в неделю занимаюсь фітнесами. Іноді є сварі, якщо є время боксом, И когда я дома, то я з своими друзьями как играю в хоккей. Гравець повинен мати не тільки чудову спортивну форму, але й гарно виглядати поза майданчиком. Тренер киян і тут може бути взірцем для своїх підопічних. На ньому завжди стильний костюм, гарна сорочка, доречно підібрана краватка. Замість гудзиків на манжетах виблискують запонки. А час він звіряє за годинником на руці, а не в мобільному телефоні. Є такий стереотип, що тренер має бути таким старим, некрасивим, бородатим. Я вважаю, що треба себе трохи. баловать иногда. Я, я не могу представить, что я бы оделся на игру там, в джинсах. Или для меня игра, любая игра – это праздник. Еще дополнительно. Я когда-то игрокам говорю, что игра, игра – это праздник. И вы должны подходить этому празднику соответственно. Часы – это само собой ясно. Это атрибутика нравится. Ну, хорошая ручка, там, если там это возможно все. Ну, костюм, галстук. По-моему, это все своеобразно. А чувство силы, я не знаю, там, это есть или нет. Яким би тренером не був багацькіс, які б приклади не подавав своїм гравцям, чого б не досягав разом із ними як наставник, все одно він завжди пам'ятає часи, коли сам ще був гравцем. І саме вони наштовхнули його на головну пораду кожному, хто вдягає баскетбольну форму та бере у руки м'яч. Всі гравці, іграйте, скільки ви можете. Поки вам плотять, грайте. поки у вас кайф є від гри, грайте.